Моя проповідь це дуже важливе питання, яке мають багато людей сьогодні, і ми повинні знати на нього відповідь. Це Євангеліє від Луки, 11 розділ, просто слухайте, 33 вірш, 11:33. І там написано так: ніхто, ніхто, хто засвітить, запалить свічку або засвітить світильник, не ставить його в таємне місце, ані під посудину, але ставить на подставку на свічнику, щоб той, хто входить, бачить світло. Ще раз. Ніхто, хто запалює свічку, або ніхто, хто лампу запалює, не пряче цю лампу під диван, або під відро, або там ще десь ховає цю лампу або свічку, а навпаки ставить на більш вище місце, лампа зазвичай на стелі горить, на потолку, і щоб всім було видно, щоб було світло. Отже, що ми повинні розуміти? От що я чув, і що невірно, що якщо ти віруючий, якщо ти християнин, то це повинно бути, це твоя особиста справа, і це повинно бути глибоко в твоєму серці, і нічого нікому не треба доказувати, а просто це повинно бути в глибині. І якщо питаєш людину, чи християнин ти, чи ні, то людина може дати таку відповідь. Це моя особиста справа, я тобі не буду про це говорити. Насправді, Біблія – це істина, і Біблія нам показує, як ми повинні думати. Біблія називає християнина світильником. Біблія називає християнина лампою, свічкою, світильником, фонарем, ліхтариком, як хочеш, але називає християнина штукою, суть якої давати світло. Ну, ти можеш бути лампою в чехлі, в відрі, в рюкзаку. У мене, до речі, в рюкзаку є ліхтар. Ну, ніхто не бачить, світить він чи не світить. Він не світить, я його не вмикаю. Ну, тому що він в рюкзаку, це я на всякий случай його. В ньому нема ніякої користі, ніхто не знає, що він у мене в рюкзаку вже лежить півроку. Я з ним на служіння хожу. <laughs> Всі знають, що це мій рюкзак. Ніхто не знає, що там фонарь. Чому? Він не світить. В ньому нема сенсу. В ньому нема. Отже, запам'ятайте, християнин, Бог запалює християнина, і він стає світильником для людей, які навколо. Це суть. Це суть. І вона не може бути іншою. Ти можеш думати як завгодно, ти можеш думати, що твоя це особиста справа, це повинно бути глибоко в душі. Но це не біблійна суть і це не воля Божа для тебе.
Суть християнина, тут написано, що ніхто, мається на увазі Господь, коли запалює цей світильник, він не ховає, а навпаки, він на вулицю його виставляє, на вуличну евангелізацію. Він виставляє його на альфа-курс, він виставляє його туди, він виставляє туди, щоб більше людей побачили це світло. І якщо ми це зрозуміємо і будемо таким чином жити, дивіться, це і є одна з частин виконання Божої волі для твого життя. Це і є те, що ти... І ще пару фраз. Що ж таке світло? Що ж таке світло? В іншому місці написано, також Ісус Христос каже, нехай так ваше світло світить перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла. Нехай це світло так світить, і написано, перед людьми. Це світло для людей. Це нам треба запам'ятати. Це світло для людей. Це світло для ближніх. Це світло, воно повинно сяяти в темряві для людей. Тому ми з людьми спілкуємося, тому ми людей запрошуємо, тому ми працюємо з людьми. Це важливо. Отже, закінчуючи, хочу сказати. Якщо до твого серця Господь доторкнувся, знай, що Він запалив тебе як світильник, який буде сяяти в темряві, і буде благословінням і добром для людей, які навколо тебе. Амінь.